Якось я зрозумів, що у нас немає нормальної гри про бізнес. А як же монополія, скажете ви? А бізнес не складається з купівлі готелей, принаймні в більшості випадків. Так а з чого складається реальний бізнес? Наприклад, питання: влаштувати корпоратив. Тімбілдинг цікавий захід, але не дешевий. Влаштувати корпоратив для працівників чи проігнорувати це? Влаштувати коштує п'ять к баксів, проігнорувати безкоштовно. І тобі потрібно вибрати: або заплатити п'ять к і провести корпоратив, або ні. Ти обираєш. Наприклад, я обираю провести корпоратив і заплатити за це. Перевертаю карту і кидаю кубик. В залежності від того, як випав кубик, будуть різні результати. Наприклад, на кубіку випала одиниця. Хтось головою розбив комп'ютер, але після цього він почав нормально працювати. Вісім плюс два к. І в залежності від таких питань ти або втрачаєш, або заробляєш грошики. Хто заробив більше всіх, виграв. Також в грі є картки бізнесів, з якими ви, собственно, і граєте, і карти дій, щоб трошки ускладнити життя інших гравців. Грати можна від двох до восьми людей. Тож, якщо ти колись думав, як це мати свою власну справу, мамкіни бізнесмени — це веселий спосіб це дізнатись.